Що це сімнадцятий рік, але що поганого в цьому, я не розумію.
Так цікаво, що я законопроект знаходив з подачі, по-моєму, якогось народного депутата, який е, виступав з Верховної Ради.
Да.
Я е, знайшов законопроект Яценюка, коли він був в опозиції, він подавав, і він так хорошо розписував по поводу е, приватизації, по поводу націоналізації, по поводу тарифів. Так хорошо розписував, що зараз він починає діяти совершенно навпаки.
Ну це він тоді інше, інше положення займав у владі тоді.
Десь. А, да, то, тобто, а я багато з чого в своїх позовних заявах написав, просто вихвачуючи текст абзацами з цього Яценюковського проекту змін, там, чи що він подавав, з сайта Верховної Ради я взяв.
Тому...
Поэтому у нас просто, що печалить мене, як стичка між правим мальована. Стичка організована спеціально для того, щоб розділити людей, правий сектор і ланьо. То я хочу сказати, що це е, ігрища. Це нам картинку роблять. Це нас хочуть розділити і повбивати. Одні з одної сторони повбивати, другі з другої сторони. А все воно керовано з одного центру.
А, ну я, я не згоден з вами, що це все керовано.
У нас, е, я всіх людей звертаю до концепції общественної безопасности генерал Петров покійний. Так от, що він говорив? От як нами управляє еліта? От є істина, да? І є брехня. Вони нам, щоб, щоб нам не дати виход на цю істину, вони брехню розбивають брехня один, брехня два.
За что и поплатился убили.
І нас, оце правий сектор, е, ланьо, і нас в це колесо. Все, щоб ми на істину не входили. От я, мене раніше запрошували дуже часто на центральні телеканали. Тепер уже не запрошують, чому? Тому що перший раз мій на центральному телеканалі мене більше туди не звуть, не запрошують. Чому? Я якраз про цю істину і хочу і розказую. Зразу мене або перебиває ведучий, або, або що. Тобто всі, хто хоче понять, як нами зрозуміти, як нами керують, власть держащі, да? Еліта, так, так би мовити, яка над нами.
Я, например, не поэтому я
Я відсилаю вас до генерала Петрова, до його роликів. В інтернеті вони, ніхто їх не, не банить, нічого, просто їх, їх просто замовчують. Ще одне. Якщо влада не хоче, щоб ми що-то... Ем, влада ніколи не е, з тим, з чим, що реально правда, вона ні, ніколи його не, не протестує проти цього. Вона просто його ігнорує і замовчує.
Так, так.
А я подивився, оце...
Це такий метод е, маніпулятивного витіснення, витіснення ідеї, теми.
Совершенно... Типа, даже... Тому що якщо вони звернуть на нас увагу, от, наприклад, я проти того, що, от, допустим, я такі позови подав, що, ну, навірно, мене вже мали побити десь, або що, або за- залякувати, мене будуть ігнорувати.
Так.
От я собі буду ходити і говорити про це, але на мене ніхто. Тому що якщо вони тільки почнуть мене, е, вони, вони, да, вони, вони почнуть мене
Да, приверне увагу.
Тогда обратят внимание.
піарити цим, а їм
Да.
Приверне увагу, да.
піарити мене не треба.
Зато це самий небезпечний шлях. Уже, не дай Боже, прибрати неможливо. Тим більше люди, які про себе пишуть, про роботу свою пишуть, то Це захист.
Ні, просто саме краще. Ні в коєму случаї е, ніякі ні замахи, нічого не, не, не побої. І коли я дивлюся, активістів побили, там того активіста побили, ну, може, якоюсь мірою це правильно, але я не думаю, що якщо людина говорить іменно те, що треба владі, еліті нашій замовчать, вони будуть щось вчиняти такі дії.
Ага, так.
Ось оскільки ми з вами виступаємо по реальним тим самим моментам, слава Богу, живі, здорові.
Так.
Ні, ну, може, якийсь придурок, наркоман якогось підговорить, можуть, но, но, як правило, це, бо Кузьма теж говорив, що я не нужен нікому.
Так.
Але його в результаті таке, таке вбили. Ну, це є дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять десятих.
Може, Ігор, може нам поступили.
Так, так.